Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні дуже смачний домашній сметанний торт. Вибиваю два яйця, додаю одну четверту чайної ложки солі, сто тридцять грам цукру. Збиваю до пишної світлої маси. Додаю двісті п'ятдесят грам сметани і перемішую. Частинами додаю сто вісімдесят грам просіяного борошна і десять грам розпушувача. Перемішую міксером на малій швидкості. Половину тіста відправляю в форму діаметром двадцять сантиметрів. Розподіляю і відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять хвилин та орієнтуйтесь по своїй духовці. Готовий корж залишаю, щоб вистиг. До тіста, що залишилося, додаю вісім грам просіяного какао і перемішую. Шоколадний корж випікаю так, як і світлий. До п'ятсот грам сметани жирністю не менше двадцяти відсотків додаю дві столові ложки цукрової пудри і ванілін. Перемішую. Коржі розрізаю. Збираю торт. Коржі змащую кремом і посипаю горішками. Викладаю наступний корж, злегка притискаю. Верх та боки торта також змастила кремом. Боки присипаю подрібненими горіхами. Зверху присипаю п'ятнадцять грам натертого шоколаду. Готовий смачний домашній сметанний торт залишаю в холодильнику на декілька годин. Усім смачного! Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!